Да це просто нечто. Ви подивіться, що це за матеріал мармарин, мікрограніт за чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень метр квадратний за матеріал. Отримаємо ось таку декоративну поверхню з крапленням мікрограніта, скритий лаком. Отримаємо матову поверхню. Подивіться, як воно все гармонійно тут поєднання і як би воно виглядало просто бомбічно на стіні. Такий шліфований мармарин. Тут ми бачимо в стилі Zara мармарин, а це ось мікрограніт. Подивіться, бомба просто. Також ми можемо вам надіслати матеріали для того, щоб ви створили такі взірці в мінімальних таких об'ємах і пропонували своїм замовникам. Як він наноситься? Наноситься після висихання, шліфується жирафом, вскривається лаком і все. І у вас ось така декоративна штукатурка, яка стійка до миття. Кому потрібні такі матеріали, звертайтеся за номером телефону під цим відео.